Добрий день! Черговий випуск програми «Додатковий час». І у нас на повістці дня анонс четвертого туру в першій лізі. На нас очікують 6 цікавих матчів, і давайте по порядку пройдемося по них. Поряд зі мною, що варто зазначити, Роман Марущак, футбольний експерт.
Так, а поруч зі мною Барський Сергій, наш журналіст.
Дякую. Перший матч, який очікується в суботу 7 квітня, це матч ФК «Легенда» МФК ФМ. Команда, яка очолює турнірну таблицю, грає проти команди, яка зазнала розгромної поразки у третьому турі. І не знаю, чи ФМ підніметься з ями депресії і зможе дати бій Легенді, чи все ж таки очікуємо гру в одні ворота. Як думаєш, Рома?
Так, ну я думаю, що команда FM це не така команда, яка просто здасться. Всі бачимо, хоча легенда займає першу позицію, але з нею можна грати, можна нав'язувати боротьбу. Я думаю, якраз FM це така команда, яка не впаде і не скаже, забивайте нам голи самі, вони будуть боротися. Я думаю, буде досить цікава гра і буде на що подивитися в цій грі. І мені навіть про що буде, можливо, і неочікуваний рахунок для цієї гри.
Ну що ж, я можу лише очікувати позитивного для себе результату, але якщо що, не будемо сильно розчаровуватися. Так, після цього матчу матч між Факел та Енергією. Факел, який набрав хід, вже займає другу позицію і, напевно, хоче стати лідером. Проти команди, яка попала в якусь таку чорну полосу, чи що.
Просак такий трошки злетіла енергія, але, можливо, я повторюся, але моя буде думка така сама, як і про перший матч, так само і про другий.
Так.
Факел хоч виходить лідерами, енергія вона також, вони не будуть відсиджуватися, не будуть просто здавати, зливати гру. Я думаю, вони достатньо впруться, щоб Факел не забрав в них 3 очка, а будуть претендувати мінімум на нічию із Факелом. Так що, я думаю, буде досить цікава гра. Ми знаємо, як грає енергія, які там є гравці, що вони можуть як особисто зіграти, вразити ворота. Так що, я думаю, Віті треба бути на воротах обережно. Так що не завжди ти будеш мало пропускати. Так що побажаємо тільки цим двом командам гарної гри, щоб все у вас було добре, хай виграє сильніший вас.
Ну і варто Попросити фортуну, щоб вона не оберталася неприємною стороною до гостей цього матчу.
Ну так.
Так, наступний матч Пілігрим і Юнайтед. Пілігрим всіх вразив результатом в третьому турі. Що він може продемонструвати в четвертому? Зараз розкаже нам представник цієї команди.
О, да, спихнув Сергій знову на мене розмову. Ну, що може показати, не знаю. Буде показувати вже на самій грі. Надіємося на перемогу, на хорошу гру. Не скажу, що це буде легесенька гра. У нас не було жодної легенької гри, і це я не думаю, що не буде легенько, тому що If United хороша команда, там багато забивають, от вони з розгромним рахунком виграли 10-2 в Торнадо в третьому турі. Так що, думаю, вони набрали хід і не планують зупинятися.
Ну, щось мені думається, можливо, і вони всі свої голи забили вже в минулому турі, в цьому.
Так. Ну, знаєш, дай Бог, щоб вони всі свої голи забили.
Ну, звісно.
Так.
Будемо надіятися на красивий футбол, як завжди.
Ну так.
Наступний матч Мілана проти каталонців. Це можна протистояння порівняти з чвертьфіналом Ліги Чемпіонів, який ми всі очікуємо.
Ну так. Так, ну якщо Мілан прийде, то <laughs> можна буде так.
Та, надіємося, що не буде ніяких конфузів, і вони зможуть показати свою гру, їхні вболівальники насолодяться їхніми діями.
Так що приходьте.
Ну і каталонці не забивали в третьому турі, то може продовжить свою феєрію в четвертому.
Так що теж, думаю, буде цікава гра. Мені здається, рівні команди. Ну, на мою думку, трошки каталонці сильніші, мають більший опит ігри в лізі. Так що, ну, але я не думаю, що Мілан здасть, і вони, думаю, будуть досить впиратися. Каталонці, ну, цікава гра для нас очікує, так що буде все попереду.
А перед останнім матчем, що відбудеться на штучних полях Хоткевича, буде Бока Спорт Придністров'я. Придністров'я собі тиждень халявив через всі нам відомі обставини. А Бока Спорт, напевно, весь тиждень тренувалися, так, як в фільмі Сільвестр Сталлоне в цьому фільмі «Рокі».
Тренувалися, навпаки.
Адже потрібно вже набирати перші очки, бо з нулем в графі, ну не можна ж так грати.
Так що також буде цікава гра. Ну, мені здається, що тільки і не мені здається, що в цій грі є явні фаворити, це Придністров'я, але й не будемо вже списувати з рахунків Бока Спорт. Гарний воротар, не думаю, що він вже так багато пропустить в цій грі. І взагалі хороші хлопці, вони гарно грають і комбінуючий футбол, ну просто не вистачає їм чогось. От знайдіть свою гру, дійсно, покажіть, і маєте прекрасний шанс проти Придністров'я показати цю свою класну гру. Знайдіть її просто.
Так, будуть люди з Бока Спорту. Останнім матчем буде двобій, якщо можна так сказати, між другою командою Торнадо.
Буде, мені здається, буде побій, а не двобій.
Ну, надіємося все-таки на краще. Торнадо 2 буде приймати Energy.
Ну так.
Команду, яка поки що ще не програвала.
Яка робила сенсацію в матчі з фаворитами. Вигравала, коли були втрати в команді, але тепер капітан їхній Олег Кубута повернеться на поле. І навіть не знаю, що побажати голкіперу другої команди Торнадо. Напевно, менше пропускати.
Так, або бажаємо взагалі не пропускати, так то так пропускай менше. Не знаю, вам якось торнадо зберіться, якось грайте більше, не тіряться, не... навіть якщо ви багато пропускаєте, то все одно стійте до кінця, не грайте так, як ви грали в третьому турі. Так що, так, тут, ну, також, мені здається, явні фаворити. Команда Energy, вони і, на мою думку, грають і сильніше, і вони старші за віком за Торнадо. Ну, якщо я скажу, що знову буде великий рахунок, <laughs> не знаю, чи мене вже взагалі буде хтось сприймати з Торнадо 2. Ну, не знаю, бажаю їм тільки виграти, набрати свої перші очки, але, ну, думку, наприклад, я вже маю на цей матч.
Хай проявляють хлопці характер, борються за кожен м'яч в рамках правил, звісно.
Так.
І все, на цьому вже поставимо крапку. Анонс четвертого туру завершений, і програма «Додатковий час» змушена з вами прощатися. До наступних зустрічей в ефірі.
Так, на все вам добре, будьте щасливі.
Да, буде.
Пока.